Привіт усім! Мене звати Анна. В цьому відео я вам розповім, чому мені довелось міняти кімнату в Римі, хоч вона й була близько біля моєї роботи. Розповім вам, які умови поставила мені бабка на три дні, щоб я переїхала зі скандалом та що мене чекало. Переїзд в швидкій формі, які були сюрпризи, з чим я стикнулася та що мені потрібно було перейти. В попередньому відео я вам розповідала, як я шукала кімнату у Римі. Та як я й одночасно почала шукати другу кімнату, тому що бабка, де я знімала, була просто невиносима. Вона була помішана на прибираннях. Бабка була на пенсії, як ви знаєте, пенсіонери не мають нічого до роботи, та прибирання – це був сенс усього її життя. Що було далі? Та як, по словах бабки, я забила вмивальник, вона мені зробила скандал і поставила такі умови, щоб я переїхала за три дні. Поставила мені такий, е, як би сказати, ультиматум, щоб я переїхала. Що я вам скажу? Добре, що я як відчувала. Якась моя інтуїція спрацювала швидко. І я почала шукати вже раніше другу кімнату. Як вам я і розповідала, що на рахунок фейсбуків та ось цих Субіто, через ці програми, не було ніяких таких пропозицій. Був в мене один варіант. Це румунка, подруга її, з якою ми працювали разом в готелі, де я дивилася вже на кімнату, де живе пара. Тобто старші також люди, шістдесят років. Що я вам скажу? Переїжджати я не дуже хотіла, тому що мені з тої нової кімнати було б далеко добиратися на роботу. Потрібно було добиратися півгодини автобусом, та потрібно також було добиратися на метро. Але, що я вам скажу, бабка мене заставила їхати автобусом і метро. Щоб ви зрозуміли, речей у мене було досить немало. Якесь пальто, якийсь халат, оце все зимове, воно займає багато місця, якась валіза, якась косметика, це все докупи, чесно кажучи, багато речей. Не то, що важкі, просто вони об'ємні. На таксі я не зважилась, тому що таксі в Італії, в Римі, то є дороге задоволення, я вам скажу.
Я почала переїжджати автобусом. Це було дуже нелегко. За один день я робила три ходки чи навіть чотири, я вже не пам'ятаю. Від самого ранку до вечора я перевозила оці речі. Ще, як ви знаєте, якісь е, пробки також бувають, десь е, автобус затримався. Ну, це все я перевозила цілий день. Все на нервах. На другий день я вже зробила дві свої останні ходки. Ви собі не уявляєте, як я натаскалася тих пакунків, в автобусі купа людей, всі пхаються, всі містяться, знаєте, як це після роботи, всі в автобус залазять. Дуже мені було нелегко з цим <laughs> переїздом, я вам скажу. Будь ласка, підпишіться та підтримайте вподобайкою, тому що це все відео, яке я знімаю та роблю, займає немало часу та потребує дуже великого терпіння. Дуже буду вдячна за вашу підтримку. А ми продовжимо. Перевезла я всі ці свої пакунки, переїхала, трошки набралася сил, перекусила та на рахунок кімнати хочу вам розповісти. Кімната у мене була пуста. Було лише одне ліжечко, але воно було також тимчасове. Було воно дуже зручне, ну менше з тим. Не було ніяких ні тумбочок, ніякої шафи, нічого не було. Що я побачила в кімнаті? Я коли зайшла в кімнату, побачила, що там була пліснява. Але той чоловік мені сказав, що там прийде якийсь мій колега, там він все зробить, все буде окей, не хвилюйся. Думаю, нічого страшного в цьому нема. Був також зломаний душ, він також сказав, що прийде колега, він там все зремонтує, ну але, звісно, потрібно було платити йому гроші. Я собі подумала на рахунок е, меблів, що я собі придбаю. Є такий магазин, е, тобто вживаних е, меблів, називається Меркатіно, тобто меблі такі Б У, як вам краще зрозуміло буде, можна придбати за меншу ціну. Кімната коштувала моя з туалетом чотириста євро. Хата була три е, великих кімнати, також велика простора зала. Я вам скажу, після бабки це для мене був ніби якийсь палац. Купа місця, своя ванна, де не потрібно було забирати за собою шампуні, фени, зубні щітки, носити все за собою, все за собою витирати там до блиску. Мені в загальному е, сподобалось. Прийшов там той колега румина ось того, Зробив він душову ванну, все зремонтував, плісняву там щось почистив, підшпаклював, тобто все довів до ладу. Я придбала собі в цьому магазині Меркатіно якусь тумбочку, я пам'ятаю, я взяла щось за двадцять євро чи за скільки, шафу якусь також за п'ятдесят, там ліжечко невеличке, матрас. В загальному я вам скажу, що на двісті п'ятдесят євро я облаштувала свою кімнату. Щоб ви розуміли, це був початок осені, була дуже гарна погода, мені дуже подобалось е, двір, який там був, досить все було непогано. Е, ця румунка з чоловіком, вони працювали, тобто вона працювала на прибиральнях, а він працював на будові. Приходили вони з роботи в сьомій вечора чи десь біля восьмої, в хаті був спокій, мені дуже все подобалось, я заспокоїлась, нічого не пред'являло ніякої біди. Що було далі? Пройшов місяць, і вони говорять, що нам багато платити за комунальні, за хату, чи може ми візьмемо ще когось на кімнату. Тобто вже виходить, в мене вже би ванна кімната не була персональна, але як, якщо би ти согласувалася, щоб сто євро доплатити, ми би нікого вже й би не брали. Думаю, я в попередній кімнаті платила і п'ятсот євро з її цими детективами. Думаю, мені досить, мене влаштовує, досить непогано. Нормальна ціна, чому би і ні. Щоб ви розуміли, це була е, пара румунів старшого віку, е, які вже познайомились в старшому віці, і в них вже в тої жінки є і сини-дочки, і в того чоловіка також є сини-дочки. Що було далі? Пройшов ще один місяць, і якийсь там їхній колега їм подарував, чи вони купили, я так і не зрозуміла, свиню. Приходжу я в залу, щоб ви розуміли, не на кухні, в залі, вони розклали цю всю свиню, цілу, почали її, я, як то кажуть, дерибанити, почали її розчленяти, ту свиню. Вся кров по землі, все грязно від тої свині, те сало, десь там то сало вже на кухні, ті куски десь вже по землі.
Купа ножів, все це грязне, все смердить, немає місця десь приготувати собі поїсти, там вже свіжина якась топчеться, три комфорки вже зайнято. Думаю, о Господи. Ще яка була ситуація. Вона там, та руменка, накупила капусти, почала там ті капусти квасити. Якийсь там в неї був такий бачок пластмасовий і ще якийсь желізний, ці всі капусти вона квасила на синів, дочків, на подругів, на всіх там, коротше, разом. І ця вся капуста там смерділа, знаєте, ця кислота така. Що було далі? До того всього вони ще почали випивати. По двох часах ночі якісь почали жарити чебуреки, вся хата смердить цією олією, мука розсипалась, на підлозі просто вже не було де пройти від тої муки, поки вона там її прибрала, то я вже перехотіла вечеряти, чесно вам скажу. Ось така була неприємна ситуація. В загальному я почала просто відчувати якийсь конкретний дискомфорт. Що я робила? Я намагалась з нею розмовляти. І вона мені каже, а, що ми не маємо права, щоб наші дочки, сини приїхали, а що тут такого, що такого поганого? Я думаю, та маєте право, та йдіть десь в якусь піцерію, беріть тих синів, дочок та й сидіть в якійсь піцерії. Навіщо це вдома влаштовувати ці всі п'янки, гулянки по час ночі, це їхні такі застолля. Мене це дуже не влаштовувало, я працювала, я хотіла спокій, нормально відпочити. Я платила же за цей свій спокій. Чому його немає? Що вам скажу, я за свій спокій намагалась боротись, але що було далі, які були цікаві моменти, які були приколи та що мене чекало, я вам розповім в наступному відео. Все саме цікаве не пропустіть. В наступному відео я вам розповім, як все це чим закінчилось. Усім дякую за перегляд. Кому не важко, підтримайте мене вподобайкою чи підпискою. Буду вам дуже вдячна. Бажаю всім гарного настрою та мирного неба. Зустрінемося в наступному відео.